Привіт. Початок тижня, присідання, а це значить сила, контроль, глибина. Тут все просто: або працюєш, або просто не лізеш. двадцять на десять, розминаємося. шістдесят на вісім, темп спокійний, глибина, траєкторія, стабільність. дев'яносто на п'ять, включаємось, збираємося, але без напруги. сто двадцять п'ять на чотири, потроху починається робота. Фокус на корпусі і на виході знизу. сто п'ятдесят п'ять на три, вага вже відчутна, чітка техніка, працюємо без поспіху. сто вісімдесят п'ять на два, концентрація, кожен повтор як один єдиний. Поїхали.
двісті сім з половиною кілограмів, три плюс повторення. Перша робота на сьогодні. Вага росте, концентрація теж. Робимо. двісті сім з половиною кілограмів, три плюс повторення. Другий робочий підхід, та сама вага, той самий план. Працюємо зібрано і стабільно. Заминка, розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Підйоми на носки сидячи в блоці, чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. І на закінчення виси на перекладення, чотири підходи, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд.
Після присідання завжди працюю з м'язами спини. Сьогодні робота буде не про вагу, а про форму, про концентрацію і відчуття м'яза. Розпочинаю тяга з верхнього блоку до грудей з зворотнім хватом, чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Поїхали. Тяга з нижнього блоку в нахилі, чотири підходи, десять вісім повторень. Тут будуємо товщину, корпус має бути стабільний, не смикаємось. Поїхали. Пуловер з гантелею, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Тут вже ізоляція, по максимуму розтягнути найширші м'язи спини. Нікуди не поспішаємо, працюємо під контролем. Зворотній метелик, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Баланс і деталізація, повний контроль. Кожен повтор має бути якісним.
Тяга з гантелями лежачи на похилій лаві, чотири підходи, десять вісім повторень. Акцентуємося на верх спини, гарно звести лопатки, працюємо чітко, підконтрольно, без читінгу. Тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом, чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Повний діапазон, максимум напруги до останнього підходу. Робота зроблена, гарні присідання, все по плану. Спина теж отримала своє. А значить, гарно відновлюємось і рухаємось далі. Побачимось.